Всім привіт! От, бачите, якраз бензин загорівся. Renault Megane 2. 2 літра бензин, автомат DP0, 4-ступка. Хочу показати оберти на трасі цього автомобіля. В принципі, довго тягнути не будемо. Почнемо зі 100 км. Машинка, до речі, в досить класній комплектації. Це автомобіль 2008 року. Один косметичний підкрас у нього. І прикольна комплектація, рівно сотня. А в нас по шкалі 2000 десь 590 обертів при сотні. Приблизно такі показники. Давайте зразу 110. При 110 2900. Глянемо зараз, скільки буде. Ну, рахуйте, 115 км на годину. Це 3000 обертів. В машині тихо, їхати комфортно. Можна сказати, що я їду зараз, ну, без такого якогось серйозного такого навантаження. Акустичний комфорт зараз нормальний. Ну і, в принципі, що нам? 120. Так, при 120 у нас 350. При 120 у нас 350. Скидаємо, тому що починається одна смуга в одному напрямку. Ну і далі, друзі, я не знаю. Далі можна, звичайно, набирати і 130, і 140 набирати, якщо є на це якесь об'єктивне бажання. При 120 тихо. Як буде при 130, не знаю. Можливо, зараз дасть змогу розігнатись нам. Ну, при 130 теж тихо. Абсолютно тихо себе поводить автомобіль. Оберти 3450. Їхати так можна. Мені подобається, як вона себе поводить. Повторюсь, я на 17 колесах. 205 50 17 гума. Машинка веде себе тихенько. Ну, далі, друзі, чи є сенс далі набирати? Ну, мені здається, що це вже буде поза якоюсь адекватністю з розумом по витраті. Вона буде брати багато. Не бачу жодного сенсу набирати швидше. Що сказати про цей автомат DP0? Багато дуже питань, багато хто боїться, багато хто каже, ой, він такий якийсь проблемний, він такий там всякий незрозумілий. Значить, дивіться, є в нього і мінуси, звичайно, це те, що він старий, він такий затягнутий трішки.
От, і він сре маслом, тобто він такий, тече в нього масло, з нього інколи бувають проблеми по електроніці. Але є і один глобальний плюс, він на розбірці коштує $500, це дуже гарні гроші, інколи немає сенсу його ремонтувати, простіше поставити контрактну коробку, де взяти за $500. Кому цікаво, можу дати номер телефону, у мене є контакти знайомого, в нього є розбірка. До речі, мій знайомий такий цікавий факт мені проговорив. Ми говорили взагалі багато про ці мегани, в нього розбірка саме других меганів. Є такий цікавий момент, не знаю, чи вам буде цікаво спробувати. Дивіться, в Мегана другого є 1,9 дизель теж на такій коробці. Ну, ось такий, так? Цікаво би було б, і він каже, що він точно один в один підходить на двохлітровий бензин. Але оберти в тій коробці цікавіші, тобто передавальне число тієї коробки, воно цікавіше. Було б дуже цікаво поставити ту коробку на цей двигун з 1,9 дизеля і побачити, як воно буде виглядати, яка буде динаміка. І також є один цікавий ще момент. Ці є двигуни в цих меганів 1,5 дизеля на 63 кВт, а п'ятиступки. Каже мені Коля, що можна на бензиновий Меган 1,6 поставити дизельну коробку. Тобто у вас буде фактично ідеальні оберти по трасі. Ну і в принципі, якщо ви не їздите якісь суперзавантажені, то ви спокійно зможете цим автомобілем економити, я думаю, ну, крепких до літри газу точно, а можливо і більше. Тому що там оберти на п'ятиступці дизельні, вони будуть класні. Там, по-моєму, 135 – це 3000. І, ну, якщо вам буде замало, ви зможете їхати четвертою потужності двигуна. А якщо буде вистачати гарна рівна дорога, хороше паливо, то зможете їхати п'ятою, я думаю, спокійно. І він буде справлятись, тому що насправді що 1.0, що 2.0 бензини, вони тут досить таки потужні. От цікаво було б зробити таку колаборацію, друзі, чи хтось з вас взагалі задумувався над таким, і чи комусь цікаво провернути таку схему, чи буде воно ставати, чи буде воно підходити, чи буде воно правильно працювати. Меган 2. Кузов тут універсал, довга база. Ну, як довга база? Є короткі, звичайно, хетчбеки, а це універсал. Що хочу сказати про цей автомобіль. М'який навіть на 17 колесах, комфортно ним пересуватись. Тут 224 зараз пробігу цієї автівки. Але сьогодні я замінював оливу, і ви знаєте, що коробка суха. Майстер каже, слухай, дивно, зазвичай в неї є пятнічки в цієї коробки, тут суха коробка абсолютно, без жодних запотівань, все добре з автомобілем. От, Машинка веде себе дуже гарно, має гарну сервісну книжку, тобто в ній проводилися абсолютно всі потрібні і вчасні маніпуляції. Зараз вона їде на заміну комплекта ремня ролика ГРМ і помпи, також оливу і фільтри. Всі будуть замінені, салонний, ну всі повністю. Буде повний сервіс проведений і на вівторок записана на встановлення ГБО 4-го покоління. Ну і буде віддаватися своєму новому власнику. Сьогодні оливу в КПП я замінив. Значить, дивіться, що хочу сказати. Є декілька моментів. Перший момент такий не глобальний. Це те, що є ці коробки, які перемикають просто от ідеально, гарно перемикають, а є, які мають такі невеличкі, невеличкі моменти. Значить, моменти зазвичай від того, що у вас порвані подушки на цих коробках. Тобто, зважайте, якщо у вас є невеликі такі подьоргування при перемиканні, тобто ви їдете і вона так якби з таким невеличким бойочком перемикає, зазвичай 99,9, що у вас якась з подушок вже порвана і потрібно її замінити. Також ці двигуни 2.0 страждають таким моментом, що тут рветься верхня подушка гідравлічна і починаються такі, ну, незначні вібрації, або інколи можуть бути і дуже значними, тому треба зважати, що... Ох, блін, військова техніка, перепрошую. А інколи можуть бути і такі значні вібрації, треба зрозуміти про це. В загальному перемикання цього КПП мене взагалі не викликає жодних моментів. Я їду, кайфую, вона перемикає круто, м'яко, абсолютно. І, в принципі, в мене в дружини такий Меган кабріолет на такому ж двигуні, такий КПП теж перемикає пречудово, проблем жодних немає. Це вже на сьогоднішній день четвертий Меган 2 літра, який я привозив і продаю, і буду брати їх далі, тому що ну, альтернатив дуже мало на автоматі, а ви дуже багато хто хочете на автоматі. От клієнт захотів, має їздити дружина, і він має їздити, тому от так. Що по ньому я робив по цьому автомобілю, ви бачили, фарбувався бампер. Я придбав Ева-коври, зараз вам їх не покажу, вон там видно частиночку Ева-коврики і полірування. Салон теж відхімчистили. В принципі, зараз буде проведено повне ТО автомобіля, автомобіль буде віддаватися новому власнику, або він поїде до Харкова, або з Харкова за ним приїде його новий власник. Скоріше за все, що буде здійснено все ж таки доставку в місто Герой Харків. Тому так, друзі, така моя розповідь про 2 літра бензин автомат ДП0. Варто чи не варто брати? Друзі, я тут не можу вам сказати, ну, повинні розуміти, витрата газу цього автомобіля буде, ну, 12 літрів.
А зима, сильні морози, велике місто, може бути і 14, і 15. Траса середня, ну, витрата взагалі по трасі тут невелика. Все, самого автомобіля, якщо брати по трасі, по бензину, споживання тут незначне. Він, в принципі, при швидкості 100 буде вкладатися в 6,6, 6,4, 6,2 літра, залежно від того, ну, яка буде навантаження автомобіля, скільки пасажирів буде. Ну, по трасі ви будете вкладуватись в 9 літрів газу ним, 9, 9,5. Якщо прямо в економному режимі абсолютно, можливо, буде менше, але, ну, розраховуйте 9-10 літрів траса, 12 місто, якщо невелике, і 14-15, якщо велике місто, зима, погані погодні умови і автомобіль завантажений. Витрата тут не маленька. В яких автомобілів на автоматі вона менша, на 2 літра, ну, не знаю. Стосовно динаміки, а мені її вистачає. Так, коробка трішки така, вона задумується перед тим, як зробити якусь маніпуляцію. Але об'єктивно, загальному мені динаміки цього автомобіля вистачає. Розуміючи, що, звичайно, це не дизель, і тут немає якогось такого неймовірного прискорення стосовно того, що я від нього очікую, те я, в принципі, від нього і отримую. Якщо потрібно обігнати, то особисто я вважаю, що проблем тут немає. От зараз буде гірка, я покажу вам на такому яскравому прикладі, як він веде себе під гірку. Без проблем він набирає, тобто в нього провалу по тязі немає. Гірка дуже висока і він дуже легко на ній розганяється, не відчувається навантаження, він не переходить на третю передачу, тобто дуже легко витягує під цю гірку. Тобто, що це означає? Що потужності двигуна в 140 коней, йому 135 там, по-моєму, навіть, йому з головою вистачає, і він без навантаження виїжджає. Тобто це означає, що прискорення, навіть якщо потрібно дуже швидко об'їхати, він вам все ж таки дасть. Тому так, ну, вирішувати вам, звичайно, буду їх далі возити, тому що на них досить великий запит. Я бачу, що постійно питають, просять, давайте, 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 автомати, автомати. Ну і альтернатива тут дуже прикольна, тому що, наприклад, ремонт варіатора Мегана 3, якщо він у вас вийде з ладу, хоча, в принципі, він надійний, це 1500 доларів район. Ну, а тут ремонт КПП недорогий. Недорогий абсолютно. І заміна, можна придбати контрактну коробку за недорого, район 500, ну 600 доларів, нехай ви її знайдете, це теж дуже адекватні кошти. Ну і в загальному зараз на Меган по розбірці запчастини дуже адекватно коштують. Тому в мене є номер телефону, де є ця розбірка, і думаю, що вартість запчастин вас все-таки приємно здивує. А якщо скажете, що Ви від мене скажете: "Коля, я від Степана Avto Razbor", то Коля вам ще якийсь маленький бонус зробить, знижку або, можливо, навіть безкоштовну доставку, якщо ви будете замовляти якісь незначні дрібнички. Якось так. Всім, друзі, лайк. Поділіться відео, кому цікаво було по Мегану. Мені машинка подобається. Я завжди казав, що тут хід цього автомобіля, це він як їздить, як, точніше, на ходу він такий, як Мерседесік. М'ягенький-м'ягенький, дуже кайфовий, нормальний по шумці, особливо на цьому 2 літра ви зможете 130 їхати, це не 1,6, тому що на 1,6 при 130 все ж таки досить шумно, тут дуже і дуже комфортно при 130. Хоч і витрата буде, звичайно, набагато більша. Всім добра, всім пока.